За загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого полеглого воїна, усі, хто прийшов сьогодні на цю площу. Знаєте, коли людина має мрію, вона ніби веде цю людину по життю. І у Олександра була мрія стати військовим. Вона здійснилася не одразу, пізніше, ніж він думав, але вона здійснилася і визначила його професійний шлях. Шлях воїна, офіцера доблесті і честі, солдата мужності, захисника України, який з гідністю пройшов цей шлях, який йому обрала доля. Сьогодні ми тут, аби віддати останню шану і попрощатися з молодшим лейтенантом військової частини А сорок вісім нуль вісім сто сорок першої окремої механізованої бригади Олександром Павловичем Дригулею. Олександр народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Ковелі. Навчався в нашій загальноосвітній школі номер один, потім в професійно-технічному училищі номер п'ять, де здобув фах різьбляра по дереву, а вищу освіту пішов здобувати до Львова, в Національний університет Львівська політехніка, де отримав спеціальність інженера-механіка автомобільного транспорту. Ще будучи студентом, він створив сім'ю, одружився. Його обраницею була Алла, і у шлюбі в них народилося двоє донечок – Анастасія і Аня. Після навчання Олександр працював на різних приватних підприємствах і завжди був душею колективу, душею компанії, де йому довелося бувати. Така була його вдача. Надзвичайно людяний, товариський, людина, яка мала дуже тонке почуття гумору, міг підтримати в будь-якій ситуації. І саме тому він був завжди в центрі уваги. Так склалося в житті, що Він створив нову сім'ю, його обраницею стала Ольга, яка подарувала йому ще двоє донечок – Марію і Кіру. У турботах повсякденного життя Олександр дуже любив бути на природі. Він любив полювання, риболовлю, просто зустрічатися з друзями, рідними, жарити для них шашлики, підтримувати, розповідати веселі історії. Оцей оптимізм, який був йому притаманний, не змогла вбити навіть війна. І коли у дві тисячі сімнадцятому році його брат Тарас запропонував Саші долучитися до війська, він пішов і розпочав свій шлях воїна-захисника. Спочатку це була тридцять дев'ята окрема механізована бригада, потім він пройшов дорогами АТО разом із нашою Волинською чотирнадцятою О М Б Р імені князя Романа, двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила. Там він здобув той неоціненний досвід військовий, який допомагав йому пройти дорогами повномасштабної війни. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року застало його в Попасній, де він був командиром інженерно-саперного взводу. Разом із дорогами війни Саша рухався і по професійній драбині. Він дослужився від солдата до офіцерського звання, молодший лейтенант, тому що він хотів бути військовим, він знав, що його місце захищати рідну країну. Надзвичайно любив своїх донечок. Не було і дня, щоб він не телефонував з фронту, не розпитував їх, не розказував, не підтримував, дарував їм тепло, любов. І, здавалося, людина з таким військовим досвідом ну точно не може загинути просто так. Але війна перекреслює все.
Він, вдумайтесь, пережив два важких поранення, нескінченну кількість контузій. Лікувався, реабілітувався, але знову повертався на фронт, тому що розумів, що його місце там, серед побратимів. І коли на фронт приїжджали журналісти, не було кращої кандидатури для спікера, який би розказав про і передав оцей нерв фронту, ніж Саша. Ми всі могли б його бачити неодноразово в новинних сюжетах і телемарафоні на різних каналах, тому що він досконало знав військову справу. Він дуже любив життя, Україну і робив все заради того, аби вона збереглася і перемогла. Одного разу він зателефонував мамі і вийшов з бліндажа, а за хвилину туди прилетів ворожий снаряд. Доля його тоді вберегла. А десятого вересня сталося непоправне. Зранку він зателефонував своїй першій дружині Аллі, привітав її з днем народження, а далі зв'язок з ним обірвався. За декілька годин рідним повідомили: Саша загинув внаслідок скиду ворожого еф пі ві дрона поблизу населеного пункту Андріївка Донецької області. Так обірвався земний шлях патріота, воїна, захисника, ковельчанина з великої літери Олександра Павловича Дригулі. Щирі співчуття від нашої громади усім рідним, мамі Лілії Олександрівні, татові Павлу, брату Тарасу, донькам від першого шлюбу Анастасії, Анні, колишній дружині Алі, дружині Ользі, донькам Марії та Кірі, брату Тарасу, усім, хто знав і любив цього життєрадісного чоловіка, справжнього воїна і захисника. Вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Олександра Дригулі хвилиною мовчання.